Друзі, привіт! У нас, в принципі, напевно, непогана новина з певними нюансами. Вона буде про фінансування, ем ве еф, які нові вимоги, підвищення податків. І ось тут я скромно скажу, що <laughs> якщо ви наш постійний глядач, ви, в принципі, цього і мали очікувати. Тому що ще в вересні і жовтні, в тому числі, коли я перебував на річних зустрічах з ем ве еф, я вам саме і говорив, що буде по такому сценарію воно йти. Але, ще раз, зараз ми маємо офіційне підтвердження. Жалко, що у нас не працює свій аналог полімаркету, де можна поставити ставки на розвиток українських подій. Якщо б так було, я думаю, що ми з вами були б одними з тими, хто постійно вгадували. Але поки можемо тільки розповідати про блоги. Тож, що трапилось з ем ве еф? Який ес ел ей, зараз поясню, що це, підписали і, відповідно, що ми очікуємо по грошам, в тому числі в державний бюджет. Які вимоги ставить ем ве еф на заміну своїх грошей? Чому Юлія Свириденко заявила, що тепер ми маємо економити кожну гривню, і взагалі, як ем ве еф нам так чи інакше виставив рахунок за популізм. Про це і буде наш сьогоднішній блог. З вами Ярослав Железняк, трохи відволіку вас від всього потоку Міндічгейту, ми до нього обов'язково повернемося. І сьогодні говоримо про важливу подію, яка так чи інакше буде стосуватися кожного з нас. Тож починаємо. Давайте, напевно, почнемо з гарної новини. Попри всі виклики, попри всі корупційні скандали, попри навіть те, що у нас абсолютно зараз немає відповіді, а звідки ми будемо закривати величезну діру в мас-, наступному бюджетному році та й, в принципі, всіх інших, у нас є позитивне рішення на рівні якраз технічному, це називається staff level agreement, ес ел ей, щодо запуску нової програми і нової угоди з ем ве еф. Вона буде діяти сорок вісім місяців, тобто чотири роки, а фінансування там буде <laughs> за одним прес-релізом ем ве еф вісім і один мільярдів доларів, за іншим вісім і два. Ну, в принципі, коротше, вісім і один. Я, якщо ви пам'ятаєте, вам одразу говорив, що суму, яку ми будемо, е, очікувати за чотири роки, вона буде десь від вісьми до вісьми з половиною мільярдів. Ну, ось так воно посередині і вийшло. Чи це багато? Ні. Давайте скажемо відверто. Ці гроші, скоріш за все, ледве-ледь, а то і, напевно, і ні, залежно від реструктуризації, покриють, в принципі, скільки ми винні ем ве еф. Але в даному випадку це є лакмусовим папірцем для всього іншого фінансування, в тому числі і Європейського, і Світового банку, і від Канади, Британії, і інших країн. І в цілому за цією програмою, і завдяки їй тому, що вона мобілізує інші ресурси, Україна зможе залучити сто тридцять шість з половиною мільярдів доларів за чотири роки. Це достатньо багато, тож програма для нас критично важлива.
І це, очевидно, добре. Ще раз, без програми ем ве еф нам би, м'яко говорячи, грошей ніхто не дав, і так само нам би було би достатньо важко якось пояснювати, чому ці гроші хтось має дати. І те, що так довго тягнулося з цією новиною, і потім вже майже в середу вночі після тижня роботи місії озвучили, що staff level agreement є, ну це, безумовно, гарна новина. А тепер про деталі. Багато наших урядовців, зокрема, голова Національного банку, голова Міністерства фінансів і, відповідно, прем'єр-міністр опублікували, відповідно, цю новину, що все добре, чудово, що угода охоплює низку фіскальних монетарних політик за закріплення програми, цілі якої включають підтримку макроекономічної стабільності, відновлення стійкості боргу та зовнішньої життєздатності, боротьбу з корупцією та покращення управління. І це, в принципі, непоганий перегляд того, що е, так чи інакше було написано в меморандумі. Ну, що коротко, не сильно воно відрізняється від попередньої програми. Але жоден із українських чиновників на момент виходу цієї новини е, чомусь забув розшифрувати одну із фраз, які вони все ж таки в своїх прес-релізах використовували. Це мобілізація внутрішніх ресурсів і, відповідно, детінізація економіки. І я одразу це помітив, заліз на офіційний, відповідно, сайт ем ве еф, відкрив їх офіційний прес-реліз, да і, чесно говорячи, ми до цього зустрічалися з ем ве еф, тож для мене це, очевидно, не було новиною, і знайшов ось цей абзац. Він англійською мовою, я його спеціально зараз повісив вам на екрані, якщо хтось любить читати нудні англійські тексти, можете його зараз е, прочитати, поставити на паузу, а для тих, хто <laughs> любить все ж таки слухати, я вам його поясню, перекладаючи навіть не на українську, тому що українською там теж не дуже буде зрозуміло, а скоріше на практичну історію, що це все означає. Тож, ем ве еф говорить про те, що, очевидно, внутрішніх ресурсів, ну тобто податків і митних зборів в першу чергу, для того, щоб збалансувати бюджет, недостатньо. І тому вони хочуть усунути митні лазівки для імпорту споживчих товарів. Я пояснюю, це пільга сто п'ятдесят євро на посилки для того, щоб вирівняти конкуренцію, ну і, коротше, не суб-, не робити субсидію китайських маркетплейсів. Друге, це впровадити так званий ді ей сім або простіше оподаткування цифрових платформ, ще простіше податок на OLX чи на Uber, як ви хочете це назвати, це якраз законопроект, про який ми багато говорили. Третє, це усунення прогалин у трудовому законодавстві. В даному випадку йде мова про те, щоб ФОПів не могли використовувати як умовно або під виглядом ФОПів не використовували найманих працівників. Є законопроект про трудові критерії, якщо я не помиляюсь, тринадцять п'ятсот сім його номер. Ну, коротше, це от зараз значно посилить цю частину. І ще йде підвищення прозорості конкуренції в закупівлях. Я так розумію, в даному випадку мова йде про те, щоб значно обмежити можливість неплатників П Д В приймати участь у державних закупівлях. А П Д В в даному випадку для ФОПів. Ну, тобто, як ви знаєте, зараз є це від одного мільйона, в залежності, знову ж таки, від групи. Ось хочуть цю історію значно змінити. Ще одна вимога, дуже ймовірна, що МВФ захоче закріпити п'ять відсотків військового збору навіть попри закінчення воєнного стану. Нагадаю, що зараз була домовленість, що у нас діє п'ять відсотків воєнний збор, тільки якщо не закінчується воєнний стан, а як тільки він припиняється, то вже з нового року знову повертається півтора відсотка. Ну, тобто навантаження на зарплату буде не двадцять три відсотки, а дев'ятнадцять з половиною. І ось зараз МВФ начебто вже внесла в свої вимоги те, що треба оцей перехідний період відмінити і закріпити навічно те, що це навантаження буде двадцять три відсотки навіть попри закінчення війни. Там ще є частина про продовження реформи податкової. Я, чесно, не пам'ятаю, що у нас там реформа взагалі відбувалась. І так, обрання голови Державної митної служби згідно моїм законом про, відповідно, нашу історію з реформою митниці. Ось це є одних із головних таких речей. Причому, за моєю інформацією, так чи інакше, а не тільки державний бюджет, а і деякі податкові заходи можуть стати prior action. Ну, тобто, в даному випадку мова йде про те, що вони обов'язково мають бути прийняті, і тільки після цього борт МВФ вийде на своє засідання і, відповідно, затвердить цю програму. Staff level agreement – це як, ну, попередній драфт. Він важливий і в даному випадку, я, ну, сказав би, дуже критичний, але, ну, ще раз, це не фінальний етап. І, як ми зараз вже бачимо, такі вимоги будуть достатньо важкі з точки зору А комунікації і Б з точки зору голосування в парламенті. Тут окремо я вже, напевно, з боку парламенту скажу, що, як ви знаєте, після всього Міндічгейту багато народних депутатів, хтось публічно, як Мар'яна Безугла, хтось в більшості випадків не публічно, сказали, що голосувати нічого в цьому уряду і, відповідно, в цьому офісу президента не будуть. І, в принципі, навіть бюджет зараз має, ну, приблизно сто двадцять голосів українських депутатів. Необхідно двісті двадцять шість. Тож це буде окремий виклик. Але я хочу зараз концентруватися на тому, звідки зараз у МВФ вийшла ось така достатньо, ну, сильна вимога щодо, знову ж таки, податкового законодавства. І давайте говорити відверто, більшість наших глядачів скаже, що це абсолютно непопулярна штука. Не буду вас переконувати в одному і в іншому, просто говорю, що таке є. Так ось, В даному випадку позиція МВФ, вона була очікувана, і ми про неї говорили. Тому що вони дивляться на всю цю історію, як уряд роздає по тисячу гривень, і це приблизно вісімнадцять мільярдів Зеленського. Далі вони роздають ще шість мільярдів на кешбек, п'ять і п'ять на стратегічні комунікації і марафон, десь ще шістнадцять мільярдів і більше хотіли залити на Укрзалізницю, а потім видати безкоштовний проїзд, ну і купу іншого популізму. Тож МВФ за цим спостерігав, спостерігав, сказав, що, ну, в принципі, вони та підтримують такі ідеї, навіть радіють тому, що в Україні є безкоштовний чекап, чого немає в інших країнах, які фінансують МВФ. Але якщо ми хочемо далі так витрачати гроші, то, напевно, маємо знайти на це власні ресурси. Тож, як відповідь на весь цей популізм, вони і викатили ось ці вимоги. Подобаються нам чи ні, але це було достатньо очікувано, я про це вам говорив, і, чесно говорячи, ну, як то говорю, мені навіть важко тут упрекнути МВФ. Очевидно, що я би зовсім на інших критеріях наполягав би і дивився в сторону перезвантаження там умовного ДБРу, прозорих конкурсів, знову ж таки, реформи і фінансового моніторингу і всіх інших інституцій, але, ну, МВФ пішли більш простим і, мені здається, трохи ем, таким топорним шляхом. Просто вимагають з нас підвищити податки. І тут, для доповнення всієї цієї картини, я хочу вам дати цитату з поста прем'єр-міністра, якраз коли оголосили про нову програму. Уряд підготував бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік відповідно до рамки нової програми МВФ з акцентом на ефективність витрат кожної гривни. Розраховуємо на підтримку народних депутатів під час схвалення проєкту бюджету в цілому. Так ось, Юлія Анатоліївна, ну ви, коротше, йдете з цим бюджетом переписувати. Ну, там має звучати по-іншому, але ми культурні люди, тому вам треба переписувати. Цей бюджет, в якому у нас діра на армію триста мільярдів, в якому, відповідно, ви на соціалку заклали плюс сто п'ятдесят мільярдів, в якому весь цей парад популізму, він тільки зростає від доріг до того ж самих стратегічних комунікацій, це не рамка МВФ. Це називається, ви е, задачку підганяєте під відповідь. Тому ні. Ну, ми, в принципі, не будемо голосувати за бюджет, поки ви не звільните Єрмака. Ну, точніше, там, ви до Єрмака звільнення відносите, умовно, маєте таке ж відношення, як я до призначень Трампа. Але ми точно і не будемо підтримувати бюджет, в якому ви заклали нуль на реформу БЕБу, ви заклали купу популізму, і точно це не кожна гривня має бути використана ефективно. Роздавати отак гроші бездумно, як ви це зробили, а потім змушувати українців заплатити за це податками, це, м'яко говорячи, не те, що ми очікуємо від уряду. Тож, якщо вам така позиція парламенту не подобається, без питань, ми чекаємо вашу заяву про відставку, ми то беремо прем'єр-міністра, який розуміється трошки в бюджеті. Ну, а якщо ви з цим згодні, то чекаємо від вас переписаного варіанту бюджету згідно не рамки, а реальних вимог, в тому числі МВФ. І, до речі, Я правильно пам'ятаю, що підпис під, в тому числі, цим документом поставили вже ви, президент, міністр фінансів і, напевно, голова Національного банку. Тож підвищення податків ви, напевно, згодні, про що ми окремо будемо повідомляти. На цьому все. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. Як ви бачите, ми дуже часто можемо передбачати ситуацію десь на місяця три вперед. До побачення.